Чому олімпійці, футболісти та бодібілдери не просто так купаються у холодній воді? Відповідь проста: Chill Tub допомагає їхнім м'язам відновлюватися швидше і без болю. Занурення в холодну ванну зменшує запалення, знижує втому і покращує циркуляцію крові. А це швидкий шлях до кращих результатів. Ви думали, що це тільки для професіоналів? Ні. Холодні ванни стають трендом серед усіх, хто хоче відчути заряд енергії і свіжості. Уявіть, після важкого тренування зайти у Chill Tub і буквально перезавантажити своє тіло. Це як кнопка «Рестарт» для ваших м'язів. Хочете бути як чемпіони? Починайте з правильного відновлення. Спагалаксі пропонує інноваційні холодні ванни Chill Tub, які зроблять ваш спорт більш ефективним і комфортним. Звертайтесь до нас і підпишіться, щоб не пропустити ще більше корисних порад від профі.